Як стало відомо, проросійські активісти знову захопили приміщення облдержадміністрації в Донецьку. Тим часом у Рівному жінки з дітьми влаштували акцію "Мами проти війни". Майже півтисячі городянок прийшли в середмістя, щоб висловити свій протест проти будь-яких воєнних дій на території України. Крім того, жінки написали звернення до російських матерів.
Не боятися вагітнити і народжувати – ось чого прагнуть нині українські жінки. Це можливо лише під час миру та за умови стабільності. Тож рівненські матері зібралися на Майдані Незалежності висловити своє прагнення жити під мирним небом.
Мета акції – показати, що в тому числі рівненські матері проти війни, вони за мир у всій країні. І, відповідно, таким своїм своєрідним зібранням, своєрідним заходом, який сьогодні відбувається, ми хочемо показати, що ми хочемо жити в вільній країні, незалежній країні і те, що ми жити під мирним небом.
Цього прагнуть і сестри Москальчуки – Ірина, Софія та Ольга. Вони кажуть, попри своє прізвище, їхня родина за єдність і процвітання України.
Мій чоловік особисто їздив на Майдан. Вот. Ну, що можемо, стараємося якось підтримати, щоб все ж таки було краще для оцих наших діток.
Ми не байдужі те, що відбувається в державі. Ми хочемо спокійно, мирно жити і проти будь-яких воєнних дій на нашій території.
Щоб на Україні був мир, щоб ніяких війн не було, і щоб ми були незалежні від всіх. І всі знали, що ми є українці. І наші дітки росли вже і гордилися тим, що ми є українці.
Жінки звернулися до росіянок з листом. У посланні українки називають їх сестрами і просять запитати самих себе, в ім'я чого гинутимуть на чужій землі ваші діти. Так, вважають рівнянки, вони достукаються до материнських сердець.
Тому що жінки краще розуміють одна одну і немає більшого відчуття на землі, ніж відчуття матері до своєї дитини. У російських жінок сини, які йдуть на Крим. У нас наші діти, які там стоять і захищають свої військові частини.
Рівнянки закликають сподіватися на мир і спокій, а ще вірити у здоровий глузд усіх, хто причетний до напруження ситуації у Криму. Містянки хочуть жити в країні, де немає військового протистояння.
Не хочу, щоб стріляли і не вбивали людей. Ми проти війни.
Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівне, НТН.